Привіт, друзі! Слава Україні! Е, сьогодні в мене знову посилочка, тому вирішив зразу ж робити розпаковку разом з вами. Розпакування ось цієї коробочки. Тут в мене, тут, скажімо так, мега посилка. Ще такої великої в мене не було. Так що давайте будемо розглядати, да, що це тут надійшло мені сьогодні. Я одразу е- <clears throat> біля вікна, напроти вікна, поки ще білий день є, бо можуть вимкнути світло. І щоб нам, як то кажуть, не було сюрпризу під час огляду, зразу біля вік- віконечка встав. Так що давайте будемо розпаковувати тут біля вікна. Так. Як же ж тут воно? Так. Так, так, так. Ага, є. Нібито. Так, що щось тут тримає. Так. Що у нас тут? Ага. О. Отак. Так, ущільнив. Пане Юрій все зробив так, як має бути. Так, це ми заберемо. Вау, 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 вау. І що ми бачимо тут, друзі? А бачимо ми. Так. Давайте тако зразу будемо розпаковувати. Улюблена рубрика розпакування. Всім же ж подобається, так? Ми всі ніби як великі діти. Ой, ну трішечки в пилючці, але нічого. Приведемо до ладу все це. Повитираємо, повідмиваємо. Дивіться, Panasonic H X п'ятдесят чотири. Угу. Ну, всі ж прекрасно розуміємо, звідки ростуть ноги. Це T D K. Так. Наступна. Наступна. Ну, ми вже помітили, що це у нас Technics. Technics. Technics я вже якось вам робив огляди. От. Але взяв ще. Так. Ось такий Technics X A два. Це має бути у нас Другий тип стрічки, типу хром. Це теж у нас, якщо я не помиляюся, T D K виробляє. Так, наступно. Ну, бачите, коробочка прийшла величенька. От. Так, цю теж стороночку. Поки розпаковуєш, то, як кажуть, пилюка стоїть стовбом. Ой, от це я розумію. Оце я розумію. Дивіться. Сонька. E H F. E H F. По-моєму, навіть в мене є така. Я єдине тут не пам'ятаю хронометраж, но нібито є. Так. Так. Наступна. Віктор. Віктор, друзі. Ух, дивіться, який Віктор. Так, от сонечко якраз в віконце добре світить. Я не знаю, не засліплює. Так. Мабуть. А давайте я тако стану. Так, я розвернув столика трішечки е, збоку, щоб світло з вікна якраз от е, світило збоку. Ось такий Technics сорок шість ікс ді. Ось такий, по-моєму, що в мене немає. Буде до колекції ця ікс ді. Neil Young. Як завжди, бачите, цікавенькі такі віконечка Technics. Чомусь так захотів, вони, мабуть, так прийшли до Т Д К і, і кажуть, давайте так, щоб ми не дуже були схожі на вас. <clears throat> Зробіть нам ось такі з подвипердом віконечко. Так, а ось це, це у нас Victor Music Palette. Оці палетки в цій серії є кілька касеток. Якась в мене вже є, якщо не помиляюся, можливо, чи рожевенька, чи зелененька. Ну і додавалась мені вже і жовтенька ось така. Ось так, друзі. Коробочка. Коробочка, звісно, це не рідна. Наскільки я розумію, що це не рідна. Але нічого. Так. Наступний пакуночок. Так, так, так. Розпаковуємо, розпаковуємо.
Мгм. О, тут дуже цікаві є касетки, друзі, дуже цікаві. Знаєте, завжди, коли приходить посилочка з касетами, і ти її розпаковуєш, ну, як дитина. Тішишся всьому цьому. Ось такий ще Віктор. джі еф один шістдесят. Нібито простенька, ну нічого б такого. Скляшечка, сама звичайна скляшечка, але подумав, та нехай буде і така. Так. О, ось така. Ось така в мене точно є, але, але яка? В мене, по-моєму, рожевенька. Рожевенька. В общем, їх треба ще переглядати, яка саме є от з цієї серії. Можливо, воно і якраз і доповнилось. О, а ось це, друзі, подивіться. Це у нас ті ді кей. Чорненький. Q. Чи кує? Кує, шмує. Хто знає як. Дивіться, які, які наби великі, сірі якраз під колір корпусу. Так. Чудова касета. Ага, дивіться, як ще. А на коробочці, на коробочці, от якщо я відкрию. Опа. Бачите? Написи прямо на боксі. Це все, <clears throat> друзі, будемо роздивлятися згодом. І є ось така к'юшечка, куєшка, куйова, куйова касета. Ну, не в плані куйова, а куйова. Біленька, ну, прикольно виглядає. Клас. Просто бомба ракета. Так. Поповнюють <clears throat> ряди моїх касет. Скоро вже не буде, не буде куди складати їх. Але нічого. Завжди знайдемо куди. Так. Ой. Це ми викидаємо. Ось такий вікторчик у нас є. The Best, The Best World Instrumental Hits. Третя частина. Цікаво. Дещо можна буде послухати і подивитися. Ось така касетка А Ф. сорок шість хвилин. Так, це все ми, друзі, будемо пізніше розглядати. Ось такий Віктор Дінарек джі еф Теж скляшечка така. Нічого особливого. Але нехай поповнює колекцію. Так. National. National Cassette ар ті тридцять. Е, такі касетки в мене є, якщо не помиляюся, шістдесят, дев'яносто і навіть сто двадцять. І от поповнило ряди ще і тридцяточка. Я, звісно, все це постираю. Всі ці олівці зітруться. Е, спонжик, спіртик миє коробочку. Все витирається, пилючка витирається, стирається. Ну, з обкладинок, не знаю, навряд чи я буду там вже щось стирати, ті олівці там дуже багато може бути. Так, у нас ще є ось така айва, друзі. Просто класнюча. Так, цікаво. От, до речі, а от на ній нічого не підписано. Оце, оце клас, оце я розумію. Зберіглася. Ось така. Це, ну, стопудово сімдесяті роки. Ми це вияснимо. Все. Ось така айва. шістдесят хвилин. Клас. Просто клас. Так, у нас ще є і ось така. Бачите, от є айвочка. Є в мене вже така. Але в мене дев'яносто хвилин. Ну і вирішив вже взяти і цю шістдесяточку теж. Так. Трішечки, звісно, стан. Але спробуємо ми її відновити. В мене дев'яносто, дев'яносто хвилин, ну, практично в ідеальному стані. Але ми і цю зробимо ідеальною, гарненькою. Ми припудримо її носик. І все буде чудово. А ось ця, бачите, це в нас Лоран Форд. Оце касеточка так. Таких в мене, звісно, і не було. Бачите, вже сонечко сідає і світло стає маловато. Добре, що прямо біля самого вікна. І ми встигнемо ще трошечки їх роздивитися. От поки я розпакую, бачите, посилочка завелика. Ось цей Лоран Форд теж буде у нас на огляді. Все це ми роздивимось. Форд. Так. І ось це. Так, що це у нас?
Так, господи, Віктор. Це у нас Віктор Club J Club сорок шість. Чесно кажучи, перший раз бачу. Хіба що бачив десь в мережах, в мережах на фото, але такої вживу не бачив. Ну, тепер, тепер є. Вон такий гарна обкладинка, наліпочка. Добре, що її не підписано. Чудово просто. Не підписано. Вважайте ідеал. Пилючка витирається, боксик буде поліруватись. Так. Ще один Technics. Такий Technics в мене, в мене є. Так, подивимося. Ага, тут трішечки ручкою. Мій Technics все ж таки в кращому стані. Я сподіваюся, що може тут буде краще. Але нічого. І ця теж згодиться. Так. Ось, друзі, бачите, ви вже бачите, тут ті ді кейки. Дуже цікаві ті ді кейки. У мене вже з такої серії в моїй колекції щось є. Але і добавляться і ось такі. Ось в таких цікавих, гарних боксах. До речі, вони трішечки менші за стандартні. От коли вони поруч стоять, стоять з, з стандартною. От бачите, вона трішечки менша, компактніша, назвемо так їх. Ось такий Super сі ді Ing два. Гарна касетка. Класичні наби. І вона у нас буде теж в оглядах. Так що, друзі, оглядів у мене достатньо, вам на роки вистачить все це розглядати. І ось, бачите, ось такий Victor Getz є. Виглядає просто причудово. Чомусь білий пластик, він дуже сильно нагадує е, кераміку. Ось такі біленькі, да, я місцями так і називаю керамічні. Хоча вона, ну, звісно, не кераміка, але Toshiba сі шістдесят Ті. Ну, ем, так, Toshiba, Toshiba. Я от не пам'ятаю, треба подивитися.
Щось схоже є, але, можливо, ні, скоріш за все, не, трішечки не така Toshiba. І у нас і такі будуть на оглядах. Е, має бути ще й дев'яносто тут, в цій купці. Так. Ось такий Віктор. Бачите, в цей раз Вікторів трішечки більше. То тут група Браво піде під утіль. Браво буде утилізоване. ар зі один, п'ятдесят хвилин. Ну, не виглядає дуже, дуже круто. І сильно нагадує і Sony, і ті ді кей нагадує, але трішечки відрізняється. Так, ну давайте ось цю наступну купочку. Так, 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 так. Я тако тішишся, як дитина, блін, розпаковуючи такі посилочки. Настільки це приємно. Да, я тут ще, по-моєму, е- прихватив одну касетку, яку, в принципі, не використаєш. Вона має суто музейний експонат такий. Так, ну ця така в мене теж є. Так, така є. Так, так, так. Я от не пам'ятаю, треба буде ще подивитися, в якій якості моя.